Так, ТНВД номер 2, яке в нас сьогодні позиціонується як донор. Зараз подивимось, хто з них для кого буде донором. Так, ну якась велика бабула, яка тут висить. Так. Півстолітня. Ого. Ого. Вже мені так не подобається, як ці бовтики дістаються звідси. Так, як тебе нахер відірвати? Ага, тут еще. Тут еще ж нашкокати. На скільки? 13. Ага. Ну туди. До купу того сміття. Нахер. Так, ну що. Давайте тут, поки воно жопою доверху, одразу клапани відкручуємо. Відкрутили. А, вам ніхера не видно, бо задалеко. Отак вроде норм. Раз, два, три. Знов чотири пакетичка. Погнали. Цікаво, ржавенький, але тут стан начебто кращий, начебто.
Теж гімно. Але поки що непогано. Все одно їх перетирати, переставляти, так що. Я навіть з шайбочкою пішов. Так, а оцей ржавий. Це буває часто, що в них зламані оці пружинки. Дуже часто. Скільки я розбирав насосів, зазвичай кожний другий, третій насос зламана пружинка в клапані. А тут поки що усі цілі. Навіть дивно. Тож непогано. Вибір донора клапанів, щоб зробити кращу ТНВД, вже є. Так, на шайбочки позасип. Хоча буду все одно нові ставити. Просто їх дістаю. Так, і в цьому насосі я бачу щось схоже поки що на соляру, а не на воду. Поки що. Поки що це добре. Що, йдемо далі. Розкидуємо. Щоб не затягувати цей процес. Развалилась. Вот сюда. Шайбочку сюди. Це гімно теж сюди. Так, що, цю херню мені треба знімати? Може, треба, щось воно не рухається. А раз не рухається, треба порухати буде. О, спеціальна гаєчка така. Прикольно. Угу. Угу. Я, походу, здогадуюсь, що тут таке. Думаю, можна буде замінити на звичайну кришку, якщо що. Так, знову ця херня.
Угу. І знову закиша. А, блядь. Добре. Само підеш? О, ніхера. Да ладно. Так. Що, пощастити саме піде? Йопті мать. Хера. Не знаю, нахера воно тут взагалі треба, оця херня. На моїх насосах такого нема. А все інше я викидаю, ставлю звичайні кришки. Без усякої цієї срані. Щоб воно мені не їбало голову. О, тут відбит шматок. Прикольно. Як говориться, чим простіше, тим краще. Менше механізмів, менше шансів, що щось зламається. Так. Бля, щоб якийсь сраний бовтик викрутити, треба викрутити ще якийсь сраний бовтик, який, сука, не викручується. Усе для тебе. Є? Є. Давайте трохи змінимо алгоритм. І спочатку тепер тут знімемо кришку, а потім знімемо жопу. Чисто навпаки зробимо, так? Подивимось, чи є там щось живе. Ага. Трохи при... Уфу. Який смердючий бовтик. Угу. Знаєте, може, з кого було, так відкручуєш бовт, а там під ним такі сморі, таке, сука, вонюче. Оце той самий бовтик, такий тупо самий. Пахне на весь гараж. Не, ти просто лисий. Угу. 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 Хоч і був пів мене як гімна, а от виколупувати їх кожен раз. Ой, як не роблю це. Добре. Зараз тебе викрутим і включусь знову. Так. Заїбав я той бовтик.
І усе пішло. Все пішло, окрім газульки. О, і газулька пішла. Давай. Пішла, да і не повністю. О, є. Дистанція! Бля, то воно там зістряло, а? Не йде, то і все, хоч три. Ех. Ну, ми це вже проходили. Трохи помощі. Молоткова активність. Тут втулка виглядає краще. Та й валік так нічого. Хоча теж підношений. Але нічого такого, ну, страшного. Добре. Але іржі тут більше чомусь. Так. Замір робимо. Так, скільки там було? Так, тут було приблизно 12 мм. На тій кришці, а на цій. Ну, на око теж 12. Відкладаємо кришечку цю. Так. Що, знімемо плунжер. Останній бовтик. До речі, так крутити безпечніше, менше шансів зірвати шліц, коли отакі от бовти закищі. О, а тут відклеївся сам. Оп. Відклеївся тут сам, але трохи Йоптя мать. Ви бачили? О. Гімнятко випало. Отаке ось.
Тик. Так, нахер, нахер. Знімаємо, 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 знімаємо. Ну, таке в нас паливо чи що, ну, чи як, блять. Я навіть хер знаю, що сказати. Це фіаско. Так, добре, зараз продуємо. Побачимо, що там. Що нам каже плунжер? Плунжер попрацював, каже. Попрацював, каже, трохи на воді. І знизу там ота одичка є. Так, постій. Перевіряємо. Обережно вдягаємо шайбочку. Все змазано добре. Все працює. Але тест на вакуум не пройдено. <laughs> Ну, тут видно, що він працював на воді. Я не знаю, чи камера передасть, але тут є риски. Такі доволі грубі. От може зараз десь промількає такі. То є знос. І то є такий собі знос. Неякісний.
Вода, іржа, неякісне паливо. Потім у всіх ТНВД мертві. А якщо поставити два фільтра, як на КАМАЗах ставилось, так просто взяти і поставити от два фільтри. Але великих, відстійником друг за другом. Я думаю, це буде краще. Не буде такого гімна. А не кожен це розуміє, не кожен це хоче ставити, та не кожен це хоче робити. Ну що, так, що у нас автомат? О, автомат рухається сам. Випередження запалення. І отут, о. Нічого не закише, все рухається саме. Може, воно більш працювало. Шайба. Що за номер, до речі? 440 на 82, на шайбі є іржа. 82. До речі, та яка була, я не подивився. Шайба. І та така ж сама. Ну, не 110, але ціла, вже добре. Так, ролики я зараз дістану. Качельку зніму. Блін. Почекай трохи, тут свої черги. Головка добре, тяжко налазить. І тяжко вилазить. Так. Кареточка газу. Іди сюди. Ну, трохи ржава, отут таке, можна почистити, помити. Ну. Ролики. На роликах є знос. І такий сильний. Бачно, отут от зверху така груба риска. І тут така. То вже протерто. То їх підклинювало. І вони пішли до сраки. От вони усі такі. Видно?
Ну, з двох одну зліпимо. Ну, таке собі. Трохи тут щось вже побувало таке. Але воно не таке закише і воно все розбирається. Без плоскогубців. Це добре. Так. Ще що тут за херня? Не, тут просто купа лайна. Ну, тут хтось був. Зелене колечко і знову іржа. Ех. Так, одна шайбочка. Ну, от що то таке? От що то за таке запальне, чи що то за такі от фільтра, я ну, хер знаю. Ой, блядь. Потім, а чому в нас машини погано працюють? Чому в нас форсунки виходять з ладу, так? А виходять з ладу от через оце. Те, що ну, всі хочуть трохи зекономити. Я теж заправляюсь, не завжди на офіційних заправках. А можна поставити собі пару фільтрів. Вони будуть допомагати. Фільтр-відстійник, він буде збирати воду. Єбать. Це буде краще. Але є ще ж такі заправочні станції. О, тут теж поршень ржавий. Але він хоча б дістався. Вже можна буде щось позбирати, бо він анодований, є шанс його вичистити добре. Є такі заправочні станції, які навмисно закупають неякісне пальне і продають за тією ж ціною, за якою можна купити пальне на звичайній станції, які там продають пальне тільки за готівку із-под поли, як кажуть. Так, що у нас касета? Ну, касета теж ржава. Ну, не без цього.
Але тут корпус в більш гарному стані. Поки що. І виходить те й на те, що вроде якось на офіційній паливній станції купуєш собі пальне, а виходить, що просто от воно може бути теж неякісно, тому що хтось вирішив зекономити бабло собі. Наїбав людину, людина заправилась, десь по дорозі стала, бо все це лахміття попало в паливну систему. І все. І хто винен? Заправщик, водій, машина, хер знає, да? Так і живемо в країні. В країні. Ой, тут трохи ржі. Яку ми захищаємо, яка нас повинна була прокормити, а вона нас їбе. Ну, щось я дуже далеко пішов, то вже розмови не про паливну. Тому кожен буде вирішувати для себе, де йому заправлятися чим. Так, що ми тут майже все розібрали. Знімаємо зі стенду, розбираємо повністю, дивимося, що тут є ціле. Будете думати, що можна врятувати, а що де дістати. Звичайно, якби я робив собі, бо я маю змогу хоч, ну, кожен день, кожну неділю знімати отак і насоси робити його. Ну, я б, напевно, зібрав з того, що є, та й не заморочувався б. Але коли робиш родині, і для більшинства людей оці паливні системи, це як вони працюють, з чого вони зроблені, то є такий темний ліс. Ну і кажеться, що воно, в принципі, доволі все просто, але так воно не є. Це механізм, який налаштований. І тут ржа також. Ой, блядь. І треба розуміти, що ти там робиш і нахіра ти це робиш. Без розуміння роботи механізму в нього краще не лізти та не чіпати, бо зробите тільки гірше. А бажання зекономити, як завжди, вилазить боком по більшій частині. О, вал вийшов сам, а ну. Може, ти непоганий?
Щось тут хтось зубильцем в ту шпонку ковиряв. До речі, де вона? І так, що ми маємо? Доволі непоганий вал, але дивіться, яка тут виробітка під сальник. Ця от полосочка. Ну, я навіть не знаю тепер. <laughs> Хе-хе. Якщо зравнювати з оцім, то тут набагато більше. Ну, не знаю, що з них вийде, подивимось після шліфовки. Ну це і або просаджувати сальник, або ставити сальник з меншою юбкою, не знаю, подивимось. Шайобочка, шайобочка ціла, так. А що ми тут бачимо? А ми бачимо, що насос і ржавий знову. Все ржаве. Люблю корозію. Кому корозія приносить гроші, кому корозія приносить біди. Так. Зірвав. Зірвав. Тут же був такий, ох ти, блядь. Звичайні. А ви як думаєте, що там буде всередині? Робіть ставки. Що мене зараз чекає? Така гарна кришка була. Ну, ми її зробимо. Насос. Це насос будемо. Кого? Будемо ремонтувати обидва. Я не знаю, який з них буде кращий. Пакуємо. Оскільки насос підкачний стоїть в районі 4 тисяч гривень, за ці гроші можна купити одну чи дві ТНВД. Звичайно, останній кіт у мішку. Але є шанс, що вони будуть робочі. У мене плівка кінчилась і пакети середні закінчились. Треба засос підібрати.
Ні. Візьмемо великий. О, хто мені там дзвонить? Я зараз. Так, все, продовжуємо. Під ремонт. Ну, теж під шліфовку та ремонт. Ну і на дні знову виробітка. Ну, тут така дірка на корпусі. А корпусу херово. Тут щось колись вилітало, не знаю зараз. О. Ось пробило. І ось чимсь пробило. Корпусу херово цьому. Що будемо використовувати, скоріш за все, оцей. Він хоч і засраний, його можна врятувати. Коротше, з двох насосів один ми зберемо. Що буде виходити, я вам потім покажу. Так що все, на сьогодні досить.